Так, друзі, усім привіт. Сьогодні пацанів перегнав в другу клітку. Взяв на скору руку збив, бо швидше тримав себе там в стайні. В клітці, там де в мене свині стояла свиноматка. От, то вирішив їм зробити трохи таку, бачите, більшу. І отже сьогодні їх вирішив перегнати, бо з часом, може, ще куплю декілька телят, то от буду їх теж сюди ставити. Клітка тепер вже більша, то можна сюди і вже більше телят запустити. Отак, бичечки ось так виглядають на сьогодні. Їм вже пішов третій місяць, ну тобто 2 місяці, і от вже на третій місяць пішло. Отак, бачите, підросли. Годую їх так, як швидше годував, так як вам розказував. 3 рази на день відпоюю замінником молока від виробника Шимкон. Даю оцю гранулу, що роблю своїм гранулятором. От, ну і сінця там вон кидаю, вони, правда, вон, бачите, під ноги взяли трохи. От, це що от по відгодівлі. Ну, так скажу, що ну, бачу, що телятка ростуть. Дивлюся, такі досить непогано вгодовані. Є, друзі, користь від цієї гранули, бо вторік я вам казав, що я купляв так трохи на початку, пізніше переводив, перше кашу давав, пізніше просте мелене зерно там з кукурудзи, з ячменю, то ну, росту такого немає, як на гранулі. Все одно, як не як, тут, бачите, є всі оці вітамінні добавки. Ну, плюс теж зерно даю, там соєву макуху, ячмінь, кукурудзу, це все, кажу, перемішую і отак насипаю. То такі пацани, може, спробую вам показати. Отак, бачите, по вгодованості. Ну, підтягнулися, я не знаю, чи камера це передасть. От. По живій вазі я вже думаю, що вони мають десь під 75, під 80 кг. Ну, 80 може не мають, але 70 кг точно в них повинно бути. Отак. Такі бичечки. Також там мені писали за воду, щоб я їм поставив. Зробив, друзі, оцю вже клітку, вона більша, то десь тут в коті оцю воду їм поставлю. От. Навіть може і сьогодні поставлю. От вони, ну, буду їх відпоювати, вони будуть цю гранулу їсти, і водичка буде стояти, вони теж будуть собі ходити, скільки потрібно цю воду пити. А далі там вже після 3 місяців я перестану давати оцей замінник. Вони мають так як самі перейти просто на цю воду і на цю гранулу, що я їм роблю. А далі там почнемо просте мелене зерно давати, і там вже літо піде, якась травичка буде. От, і так будемо далі їх годувати. От це що по цих бичках. Поки що нових телят ще немає. Маю оцих поки що 2, годую. Отак.
Бо там теж пишуть мене, питають, де я купляю цих телят. Ну, я вам казав, друзі, можете в себе в селі шукати, в сусідні села можете поїхати, попитати людей. Може, хтось ще тримає корову, можете цих людей взяти, купити ці телята. На фермі їдьте, питайте у фермерів. Вони талички собі залишають, а бички переважно вони беруть, продають. Можете в них так як взяти, викупити. В інтернеті теж є різні оголошення. Питайте, може там партію собі замовте цих бичків. Ну то, що, ну, дивіться, щоб нормальних телят купити. Отак. Ціна, я вам казав, 80-100 гривень, від 80 до 100 гривень. От, а там вже самі беріть, домовляйтесь. Якщо бачите, що хороше телятко, то можете дати нормальну ціну. Якщо телятко буде трохи запущене, якась така буде молочна порода, то ну, 80 гривень більше не давайте, бо воно не вартує цього. Отак. Такі, бачите, бичечки. Ну, зараз відкрию клітку, зайдемо до них. Отакі, бачите, пацани. От зараз будуть собі відпочивати. Отак. Ну, в клітці, я вам скажу, їм тако ліпше, чим зараз припнути їх на ланцюги. Вони собі тут бігають, брикають, вільно собі ходять, то так, друзі, ліпше тримати. Що ти дивишся? Отак. Думаю, вам показав коротенько. Йдемо ще зараз до більших пацанів. Ну і, друзі, прийшов до більших бичечків. Отак вони, бачите, беруть, відпочивають. Зараз у нас обід. Зранку погодував їх, вони наїлися, бачите, всі ситі. І от зараз собі полягали. Отак. Годую їх зараз, суто йде мелене зерно кукурудзи. Розсипаю їм таке добре 20-літрове відро на оцих 7 бичків. Сіль поверха розсипаю. Ну, я не знаю, скільки там, 100 грам солі розсипаю, так. Ну, я це не враховую. І також десь 3-4 черпака їм даю ще соєвої макухи. Ну, по цій кукурудзі мелені ще даю цієї макухи. От, і вони це з'їдають, пізніше закидую їм тюки сіна, соломи. Час від часу, так раз там в 2 дня можу трохи їм якоїсь картоплі кусками нарізати і ну, посипати, вони теж гарно з'їдають. Ну, правда, картоплі дуже багато немає, це я так кажу. Раз там декілька днів можу. Якщо їм дам от картоплі трохи розсиплю, то вони солому і сіно краще виїдають. От якщо не даю, то от бачите, солому трохи можу взяти під ноги. Зараз ще вже, ну, весна, тепло, і ну, вони теж це все відчувають, вони так по цій вже соломі їсти не хочуть. От, якщо би, може, мав і кукурудзяний силос або якийсь жом насипав, то вони би цю солому ліпше з'їдали. А так, бачите, є от трохи такі втрати, беруть під ноги. Ну, нічого страшного, воно піде все на гній, перегниє там.
Несемо на поля, теж якась від цього буде користь. Ну так, друзі, більше нічого нового не розповім, бо кожного дня одна і та ж сама робота. Приходжу, підчищаю, під ними закидаю корма, годую, так, і от такі, бачите, пацани. Той собі встав. Оці три, ну, досить так непогано підтягнулися. Оцей сірий теж підтягнувся, за ним оцей другий, то що отих два ще, правда, відстають. Не знаю, напевно, що їх куплю їм ще якісь вітаміни. Треба їх, дивлюся, проколоти, бо якісь такі вони худенькі. От, і оцю гранулу, що бичкам я роблю малим, то отим двом теж час від часу підсипаю, бо хочу їх трохи підгодувати, бо кажу, вони по рості вроді відстають. Оці ці в ріст пішли, дивлюся, досить так непогано. Отак. Ціна на сьогодні на здачу бичків більше 400 кг живої ваги 75 гривень. От теж, може, комусь буде цікаво. Також багато мене там питають, куди можна здати, щоб, ну, не здавати через перекупників. Ну, я вам швидше казав, що я здаю себе тут в Букачівці, наймаю, друзі, з тої бійні машину. Машина приїжджає, ми бичків це грузимо, веземо туди, забиваємо, зважуємо все через вагу, йдемо в касу, отримуємо гроші. Отак. Можете так же само до них подзвонити, я не знаю, може тут десь вам залишу їхні контакти. Дзвоніть, домовляйтеся. Ну, хлопці так же само можуть до вас приїхати і забрати ваші бички, бо це, ну, в їхніх інтересах. Їм теж треба худоби забивати, треба на магазини це м'ясо постачати, так що кажу, це в їхніх інтересах. Також питали в мене, чи вони можуть приїхати десь ну, в інші області, навіть дехто писав з Східної України, з Харківської області, ну, не знаю. Дзвоніть до них, питайте. Ну, думаю, що, наприклад, тако Львівська, Івано-Франківська, Тернопільська область, ну, може там Рівне, Волинь, то я думаю, що вони зможуть приїхати. Якщо у вас буде ще більший об'єм, хороші бички, то я думаю, що, ну, вони приїдуть 100%. Ну, якщо десь далі їхати в центральну Україну, східну, ну це воно просто себе не оправдає. Це дуже далеко, багато, ну, затратів піде на соляру, то самі ви, думаю, повинні розуміти. От. Якщо, ну, ви з Східної України, може там у себе по місцевості шукайте бійні, питайте, прозвонюйте, може в себе там десь здавайте, бо якщо сюди везти, то я кажу, це буде дуже дорого і ніхто не хоче так далеко їхати своєю машиною. Отак.
Отаке, друзі, коротеньке відео записав. Не знаю, поки що більше нема що розказувати, показувати. Думаю, що вже з наступного тижня трохи будемо виїжджати на поля, проводити якусь дисковку, оранку, що маю там декілька гектарів доорати. От, і думаю, що трохи буде вже відео з поля. От, теж буду вам щось розказувати і показувати. Також багато мене там питають за сівалку, щоб я показав сходи пшениці. Я швидше ще вторік знімав. Постараюся вже зараз показати свою пшеничку, я підживив. І також там багато мене питають за налаштування моєї сівалки. Теж постараюся ще зняти окремо відео, вам розказати, бо я вже замахався людям відписувати, як налаштувати оцю сівалку Сімульта 2500. От. Тому кажу, друзі, на днях зніму відео і більш вам все детально розкажу і покажу. Отак, на цьому, скоріше всього, що буду закінчувати. Ставимо вподобайки, підписуємося на канал, коментуємо. Дякую всім за перегляд і до зустрічі.